Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, чому борщ називають борщом?
Не знаю, бо він червоний.
Так, можливо. А як ви думаєте, з чого його раніше готували і тому і так назвали?
Та чому? Та не знаю. Не знаю.
Які є варіанти, з чого там?
Та щось там, я не знаю, щось.
Вам бабушка нічого такого не розповідала?
Приправа якась червона, я не знаю.
Приправа. Мабуть, так, щось там якісь гілки додавали, щоб колір був червоніший.
Угу.
А ще, як ви думаєте, з чого взагалі готували цей борщ? З буряка, там, а можливо, ще з чогось.
Ну, з буряка, з капусти там, да.
А от коли з самого початку взагалі не було буряка, от не було буряка. От борщ, раніше борщ взагалі був без буряка. Казали, що не було буряка, бо його або не завезли, або не придумали, не знаю чого. От не було раніше буряка, і замість буряка щось додавали таке, чому його назвали борщем.
Борщ, буряк, не знаю.
Якась. Це була рослина насправді, це, яка називала борщевина.
Борщовина?
Да, рослина така була, і тому його назвали борщ.
Ого. Прикольно.
Так, отакий цікавий факт.
Угу.
Дякую за відповідь. Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, яка тварина або пташка може задом наперед літати або ходити? От є в неї така функція, як то кажуть. Як ви думаєте, що це може бути за тварина?
Не знаю. Задом наперед?
Задом наперед, так. Да. От це або вона, як ви думаєте, вона або літає, або ходить, от задом наперед це. Це тварина або птах?
Птах, напевно.
Так, правильно. Як ви думаєте, який це птах? Якийсь екзотичний чи якийсь наш?
Екзотичний. Кадо, чи як його називають, я не пам'ятаю.
Екзотичний, правильно. Який ви знаєте екзотичний птах?
Ой. Не знаю. Даже не можу вспомнити.
Ну, хоч одну якусь назвіть.
Ара. Так.
Ара, так, є. Ще які є. Такий популярний, що його часто кажуть.
Хадо.
А?
Хадо, чи як його?
Кадиш. Ні, такого навіть не знаю. А ще якісь такі, якісь маленькі пташки є такі популярні.
Ой, не знаю.
Що пісні про них складають.
Пісні.
Я, принаймні, я тут чув пару про них.
Не знаю.
Не знаєте навіть? Навіть не можете уявити собі, що це може бути, так?
Ні.
Це колібрі.
Калібрі. А, да.
А, да, ну всі теж всі знають цю пташку.
Да.
Ну так, такий факт.
Ну.
Добре, дякую за відповідь. Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, який популярний продукт продається на вулицях Пекіну? Ну, так само, як у нас на вулицях продають там картошку, там все таке. А як думаєте, що може продаватися на вулицях Пекіну?
Готових гризунів.
Готових гризунів, так.
Ну да. Для них це норма, не в новинку.
Так. А докладніше, який самий популярний з цих гризунів? Вони там взагалі продають
Пацючки з розміром з кішку.
А як вони називаються? Як?
Не знаю, так і називаються.
Ну, є такі, ну, пацюки кажуть, і
Мікі Маус, я не в курсі діла.
Мікі Мауси.
Я не в курсі діла.
Вони в курсі ці.
Назвемо їх так.
Ну як, вони повзають чи вони літають?
Я подібний делікатес не смакувала.
Я поняв, вони повзають чи літають, як ви думаєте, ці гризуни?
Ну, передвигаються, ну,
Я поняв, ну я ж кажу, що або повзають, або літають, а третя відповідь, як справжня жінка каже третю відповідь, вони передвигаються просто. <laughs> Це геніально, треба запомнити. Ну, це ж, вони повзають чи літають, скажіть просто.
повзають.
Повзають, ні, невірно.
Ні.
Літають. Ну, саме популярний продукт — це те, що літає. А що літає, які ви думаєте?
Кажани.
Так. А в якому вигляді їх продають, як ви думаєте? От.
Не здивуюся, якщо в сирому. Ну, це не 50, ну, це там 50 на 50.
Ну, не.
Ну, наверное, засушені якісь.
Так, правильно, сушені кажани. Це саме популярніше, що на пекінських вулицях продається. Дякую за відповідь.
Зацікавили вас?
Звісно. Скажіть, будь ласка, ви алкоголь вживаєте взагалі?
Ну, взагалі так. Рідко.
Дивіться, у китайців є такий засіб дієвий проти похмілля. Коли встаєш зранку, як ви думаєте, що вони можуть таке употребляти, вживати? Цікаве, що знімає, каже, з'їв чи випив, і як рукою зняв. Що вони можуть?
Алкоголь.
Після алкоголю, коли зранку встаєш, після да, похмілля, коли зранку встаєш, то вони це употребляють, їм прям кажуть, що краще стає зразу.
Ну, після алкоголю знову алкоголь.
Як ви думаєте, що це вони?
Воду з океану.
<laughs> Цікава відповідь. Так, як варіант може бути, але я навряд чи ж <laughs> таке люди п'ють. А ще який буде варіант? Давайте з трьох спроб спробуйте вгадати.
Та я не знаю, що вони можуть пити. Розсол.
<laughs> Теж цікавий.
Підказку можна якусь?
Підказку. А ви взагалі що після цього приймаєте? Після не, ви стільки не приймаєте?
Я стільки не приймаю, щоб потім щось пити.
<laughs> Зрозумів. Тоді я вам дам підсказку, це фрукт.
Фрукт?
Да. Якийсь фрукт, який ми також.
Апельсин.
Так. А в якому вигляді?
Апельсин?
Так. А в якому вигляді вони його вживають?
Може, зі шкіркою?
Так, а смакові якості які в нього? Як ви думаєте, ну, щоб тако краще стало?
Ну, кислий. Кисло-солодкий, гіркий.
Кисло-солодкий. Так, ще які? Ще такі.
І все.
Ну, розсол який?
Солоний.
Ну, а
А що, з сіллю п'ють?
солоний апельсин. Це для них кращий засіб від алкоголю.
Круто.
Дякую за відповідь.
Допомагає?
Я не знаю, я не пробую, я не китаєць, так що я не знаю. От скажіть, як ви думаєте, що має кожна 500-та людина? Який варіант може бути? Що вона має?
Кожна 500-та людина в світі.
Не знаю. Зелені очі.
Ну, ні.
Шкарпетки.
Шкарпетки. <laughs> А всі інші остальні без них ходять, так?
Да.
І їм так комфортно.
Да.
Ще може когось, може в вілли, машини, ще в щось, якісь варіанти є. Що там може? Кожна 500-та має. Може, в лотерею виграє. Як ви думаєте, що вона може мати? Ну, якісь варіанти кидайте. Ну, наша ж кота собаку.
Кота, собаку. Да.
Ні, ну вона має щось таке особливе мати, що мало кого є таке просто.
Да.
Що вона особлива там. Занадто розумна, або наоборот, занадто тупа, або я не знаю, <laughs> занадто бідна, занадто багата.
Наверно.
Наверно, все вместе, та й все.
Да. Да.
Все разом. Ні, все разом ні. Це зв'язано з організмом людини. От щось особливе є в людини. Кожної 500-ї. Тут одна почка, <laughs> особлива почка.
Почка.
Всі за гривні почки продаються, а ця за долари, вона особлива. Там.
Да. Да.
Золота почка. Ну, як варіант, а ще що можете сказати з людини особливо, що може бути? Ви
Голуб.
вже варіант був, ну, вже була така думка в когось з вас, зв'язаний з органами людини. А?
Батьки? Ну, не всіх вони є.
Батьки? <laughs> Хороший орган батьки, да.
Да. Та ні. Ну.
Попечительний орган.
Серце. Серце.
Серце?
Да.
Серце як варіант. В тебе була, до речі, близька відповідь.
Кожа? А ні, кожа всіх є.
Кожен.
Ну,
Щось ти спочатку казала таке цікаве.
очі зелені казала.
О, да, з очима зв'язано. Що з очима кожна 500 людина має?
Карі?
Ні.
Ні. Альбіноси.
Як ти казала?
Альбіноси.
Ні, також ні. Ще є варіант. Ну, з очима.
Голубі. Голубі. Так. Так. Сірі.
Ні, ну вони мають якась особливість в очах має бути. Ну, як колір, якщо однаковий, то це я не вважаю, що це особливість. Яка особливість?
Добрі очі.
Добрі. А як ви можете відрізнити добрі чи злі очі?
Ну, по них і так видно. Да, вони видно. По них видно.
По них видно? А що з ними не так? Вони більші стають, менші, або я не знаю як.
Ну, в кожного по-різному.
Кожного по-різному, у когось більше, хто. Коротше, міняється розмір і, да.
Да. Да.
А що ще міняється в очах? От? Що?
Зрачок.
Зрачок?
Да.
<laughs> Так, також варіант. Давайте ще варіанти з очима. Я знаю, що ви знаєте, що кожний А?
Головне, що кольори міняє ще іноді.
Так, вірно, в них різні кольори очей кожної 500 людини. Вірно. Дякую за відповідь. Бачиш, знаєш.